Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки. Вау! <laughs> Благодарую вас за те, що ви коментуєте відео, за те, що ви мені пишете компліменти. Взагалі, це дуже приємно, чесно, і це мотивує працювати і надалі для вас. І так, роблю розклад на 13 травня 23-го року. Пам'ятаєте, перша карта – це сигніфікація. І так, поїхали. Ну, дивіться, вони прям пачками випадають, вже хочуть розмовляти з вами. Да? І так, було, є, буде. Тепер особисте життя, гроші, фінанси. Ну і порада, або що треба знати, що бажано знати. І так, двойка пентаклів. Це в нас те, що було вже, да? Те, що пройшло, наша сигніфікація. Тут якісь сумніви, тривога була, невпевненість в собі, да? Ваша радість, можливо, було награною. Тобто ви могли навіть на якомусь заході робити просто вигляд, що вам весело, да? Що ви себе класно почуваєте. Тобто, знаєте, маску на себе вдягнули, да? От, але в душі ви відчували, що якісь неприємності, вони поруч, да? Тобто щось навколо вас таке наближалося не дуже, не дуже приємне до вас, скажімо так. Тепер сімка кубків. Це те, що наразі або вже відбувається, або зараз почнеться. Да? Тут, в принципі, карта каже про багатство, скажімо так, свіжих, але невизначених думок, да? Про ілюзії, про обман, про багату уяву, про те, що все ненадійно, нестабільно. Ви живете в якомусь своєму світі ілюзій. А тут карта радить зайнятися все ж таки медитаціями. От, карта каже про те, що сили витрачаються, але успіх виявляється повітряним замком. Да? І бажано зайнятися спогляданням, тобто знову-таки сказати стоп і просто дивитися, що відбувається навколо вас. Тому що, дивіться, далі п'ятірка пентаклів йде. І це про грошові втрати, і це про самотність, про депресію та бідність, про якесь позбавлення, розумієте? От, тому тут, скоріш за все, ну просто ви можете загратися в ілюзіях, да, в своїх, наприклад, там, про щось мало досвіду в чомусь у вас, да, і ви просто будете собі вигадувати, як я можу, там, не знаю, заробити мільйон, наприклад, замість того, щоб у когось навчитися, да, і через це ви можете втратити, тому що ну, тут у вас бідність і так далі. Давайте будемо зараз конкретно дивитися, що може до того призвести, тому що цю карту ви завжди ці енергії можете їх запобігти, якщо вчасно відреагувати. Паж жезлів – це в нас на відносини, да, в родині у вас або з друзями, з коханими і так далі. Пажи – це завжди про молоду якусь енергію. От, але в цьому випадку карта каже про те, що якась зла молода особа хоче отримати те, що належить вам. Така особа може внести в ваше життя тільки розруху та нестабільність. Тут про інтриги, про якісь лестощі, котрі можуть приспати вашу обережність. Тобто подивіться, да? Можливо, хтось пхається у ваші відносини, якась молода така особа, да? Тобто через лестощі, скажімо так, заходить до вас у довіру, щоб дізнатися, наприклад, про вашу кохану, да? Які у вас відносини, або про коханого і так далі. Буває таке. Тобто люди в своїх неконструктивних діях вони себе не стримують, розумієте? Іноді, да, буває прям до цинізму, ну а що, через це ми навчаємося, да? От, тож будьте просто обережні, подивіться, що у вас там відбувається. А можливо, не з того, не з сього ваша кохана почне вам якісь там закидати лестощі і так далі, да, бо коханий. Тобто, ну, якщо то не того раніше людина не робила, да, ну, то вже подумайте, про що це і чому, да. Вісім кубків, дивіться, це все, що відноситься до грошей, до роботи і ще щось. Да? Тут карта каже про щастя, про радість, про свята і про задоволення, про те, що ваша справа буде реалізована вчасно і легко. Карта каже про багато щасливих моментів. На наше щастя, да, не всі карти, котрі перевернуті, вони мають негативний вплив, розумієте, да? Тому що іноді, в принципі, значення, що так, що так, у деяких карт, наприклад, воно, ну, майже однаково, скажімо так. От, тож тут з грошима все буде добре. Просто от вам треба розібратися, скоріш за все, хтось захоче запхати вам носа поглибше у ваші справи. Можливо, хтось, розумієте, буде вам ілюзії свої давати, да? А от пішли туди, а там отакі ці самобранки роздають, да? Людина сама в ілюзіях і вас буде уводити, або буде вам дарувати ілюзії, наприклад, да? А потім, наприклад, ваші, ну не знаю, там ваші другі половинки показувати на вас і казати: ля, ну дурачок же ж він у тебе, ну дивися, що він, куди він попхався, то ж намальовано, а він дивись, він хоче взяти, а воно ж неможливо, розумієте? Тобто тут про якусь нечесність, то <laughs> будьте уважні, будьте обережні, да? Не дуже піддавайтеся впливу інших осіб на своє життя, на свої вчинки. Рицар кубків – це те, що треба знати. Знову дивіться, підтвердження, зустріч з брехливою людиною, шахрайство, інтриги та авантюри. Ну, якщо ви вже після цього не зробите висновків, да, тоді, любі друзі, дивіться, що вас чекає. Звісно, якщо вам по долі, то як би ви не хиталися, не розхитувалися, не вужиком не плелися, да, то вам треба буде, можливо, обнулитися, тому що, ну, Можливо, тільки так ви щось відпрацюєте, якісь борги свої ментальні роздасте. Але все одно до останнього вірте в те, що ви можете все змінити, і робіть щось для цього. Не просто, що я вірю, нічого не роблю, а потім ви скажете, що не відігралося, нічого не змінилося, да, все погано. От, щось не пропрацювали, заходьте в себе, десь у вас щось не так, ідіть в себе, у вас всередині потужна кладізь інформації, ви все знаєте, ваша душа готова вам розказувати, просто почніть себе прислухатися до себе, да, до того, чи комфортно вам з якимось людьми поруч, чи комфортно вам спілкування те, да, чи ну і так далі. Тобто йдіть всередину. Чи вірю я насправді, що, ну, в ці ілюзії, да, що це для мене, якісь нездійснені мрії, тоді про них просто треба мріяти, якщо вам дуже хочеться, да, приділяйте їм увагу. От, але будуйте реальні просто плани, і буде вам щастя, ви зможете змінити всі ці енергії собі во благо. От, я вам цього щиро бажаю і екологічності бажаю вам у всіх ваших діях і подіях. До побачення, з повагою, Софія.